У Патріаршому соборі Православної церкви патріарх Філарет освятив миро, зварене уперше ж за 16 років. Для вірян цей день став історичним. Варіння мира має велике значення для автокефальної церкви. Новозначене миро освятило на вівтарі Володимирського собору, що у Києві.
Перше мироваріння в Українській православній церкві Київського патріархату ми звершили в 1998 році. Зараз миро вже це вийшло. Ми зварили приблизно біля 80 літрів святого мира.
Миро освячується для того, для використання у таїнстві хрещення. Воно буде роздаватися по всіх єпархіях, по всіх парафіях України і навіть по тих місцях далеко за океан, і в Сполучених Штатах, де є парафії Київського патріархату, і в Австралії, і в інші місця.
До варіння мира святі отці готувались заздалегідь. Розпочали у Великий понеділок, 4 квітня, з освячення води та двох казанів ємністю по 40 літрів. Миро, що служить для помазання у таїнстві хрещення та освящення храмів, варять із настою на 16 травах, 36 благовонних олій, а також вина та оливкової олії.
Особливим моментом освячення є те, що до новозвареного мира додається миро старовинне. І в цьому є преємственність, тяглість від часів апостольських. Оце ознака древності і православності. Московський патріархат в Україні не варить мира, вони втратили таку можливість і вариться миро лише в Москві. І це є ознакою помісності церкви, що наша церква є автокефальною, повноцінною, і таке право мають тільки помісні церкви.